Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вболівай за своїх разом сильніші. Вібет Юкраїн. Разом сильніші. Олег Рипан, головний тренер команди «Прикарпаття». Як розцінюєте підсумок сьогоднішнього матчу з нивою? Дякую ЗСУ за, за проведену ігру. Я рахую, що ми сьогодні втратили два очка по, по ігрі. Ре, треба, щоб щоб виігрувати, треба реалізовувати ті моменти в першому таймі, щоб, щоб завоювати цих три очка. Що ще. Чого не вистачило команді для того, щоб після того, як повала в рахунку вже на 12-й хвилині створила кілька нагод, щоб розвинути свій успіх? Треба забивати. Треба забивати ще один гол, щоб був успіх. Тяжко. Ми наголошували, що команда грає дуже добре при стандартах. І бачите, нам зі стандарту вони забили. У другому таймі було проведено чимало замін, які дещо пожвавили гру і до останнього вірили в те, що можна буде забити другий м'яч. Так, да, Хлопці молодці, вийшли, оживили ігру, надія була, ну, як так сталося. Як Чи задоволені ви сьогоднішнім підсумком матчу Анно-Франківську? Е, ну, давайте я скажу так, він справедливий. Е, цей результат. І ні одна команда не заслужила цю поразку. І якщо відмітити цілої ну, тут перевага була дійсно. Е, перша половина першого тайму за Прикарпаттям, вони забили такий легкий, дуже гол. Ми їм подарували цей гол, адже ми не маємо права такі робити помилки, і вона зразу карається. І тут сказати, що десь і була така перевага по Прикарпаті. І штанга нас вирушили, потім вже вирівняли гру, трошки поміняли, е, вийшов Михайлі Віталій, да. дуже добре вже і працював на оборону, адже наша була проблемна середина поля. Ми не встигали за футболістами і були по наших воротах удари. І вирівняли гру, і потім вже сказав, почали створювати гольові моменти і вже десь той гол назривав, і ми зі стандарта зрівняли цей. Цю гру ну, в другому таймі все більше такого було позиційного футболу. але мені нагадується такий момент, що коли ми виходили п'ять проти двох, ну все-таки повинні футболісти реалізовувати ці моменти, хоча б доводити до удару. Це все-таки майстерність наших футболістів. На тим треба нам багато працювати, тому що в нас є атаки, а от останньої передачі удару в нас немає. Тому якби от приділяємо увагу більше тому. У другому таймі чимало замін було і у вас, і в суперника. Ці заміни дещо пожвавили гру. Чого не вистачило, щоб глядачі побачили ще одне взяття воріт? От я сказали, що пожвавили, але е, мені не подобалося футболісти, які вийшли на ігру. гру. Я сказав роздягальні, тому що да, е, вони додавали, може, в швидкості, а от з роботи мічем це було ну, мені взагалі не слово. Тому я десь незадоволений тими замінами, які вони можуть краще виходити, адже ми хочемо атакувати, в них є швидкість, є агресія, але ми не могли. Це зробити, використати. Тому в мене є питання до тих футболістів, які виходять на заміну. І тут я сказав, що я вам довіряю, але ви маєте використовувати свої шанси. Тому наступний матч ми подумаємо, як все правильно робити. Чи відчували, що це було простояння історичне команд Тернополя, Івано-Франківська, таке собі західноукраїнське дербі? Так, так, дійсно, дійсно, я його наголошував на установці, що це все-таки дербів наші. в нас не все тут гладко складується в тернопільській ниві, тому ми повинні налаштуватися. Да? От, налаштування, відношення футболістів не все добре. Тут плани до виконання. Оце до виконання в нас трошки шкотельгає. І в обороні легко є такі помилки, да? і в атаці ми не допрацьовуємо. От над виконанням треба багато працювати по відношенню до по самовідачі, по всьому, по азарту, по моці все добре. Хоча сьогодні було дуже жарко, така погода була теж саме футболістам, і важко було. Адже ми грали три дні назад на Кубок, але Прикарпаття відпочивало, тому десь маленько мали перевагу в тому в плані офіційної підготовки до цього матчу. Тому що в цілому я кажу, якби все закономірно. Віпет Юкраїн. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги. Вібет. Вболівай за своїх. Разом сильніші.